Тож, для формування клина використовуємо спосіб часткового в'язання. Для цього важелі виставляємо в положенні часткового в'язання. Зараз на каретці покажу як. І на полотні будемо вив'язувати вкороченими рядками. Каретка в мене з правого боку, а з лівого робимо вистув, висув голок. В мене це по шість голок. І пров'язуємо перший ряд. Ось дивіться, я не виставила, сказала, але не виставила. Що можна, що можна зробити? Я просто розпускаю, але будьте уважні, спочатку виставляємо обов'язково, але бувають такі, а, такі випадки, що так сталося, що можна зробити. Не треба розпускати весь рядок. Розпустили шість голок, які не мають бути пров'язані. Виставляємо в переднє неробоче положення і обов'язково голка, що з краю праворуч, обвиваємо ниткою. Далі пров'язуємо в другий ряд. І ми вже бачимо ті голки, що стоять в П Н П, тобто в передньому неробочому положенні, вони не пров'язуються, всі інші пров'язуються. Далі будемо виставляти знову ж таки по шість голок і пров'язувати вкорочені рядки. І не забуваємо обвивати. Це один з принципів в'язання частковим в'язанням. Ті голки, що в П Н П, вони мають бути з протилежної сторони від каретки. Каретка праворуч, тобто ліворуч, виставляємо голки. І знов виставляємо. Я виставляю парами, для того, щоб було легше рахувати. І обов'язково дивлюся, що тут вже можна підвісити боковий грузик. Пров'язала, дивлюся, щоб петля добре сформувалася, обвела і проводжу кареткою назад. Дивіться, бачите, помил... ага, не помилилася, три і ще три. І ось тут вже пров'язані рядки також підвішуємо боковий грузик, але ви бачите, що він не збоку, але це буде край, бік нашого робочої нашої зони пров'язаної. Тому він має бути тут, щоб відтягнути ось саме ці петлі, що знаходяться на голках. Далі знову пров'язую.
Обвиваю і повертаюсь на місце. Ще один принцип в'язання часткового в'язання в тому, що рядки прив'язуються парами. І так формуємо до, до кінця нашого полотна, тобто кожні два рядки ми пров'язуємо по шість голок, виставляємо в П Н П. І ось тут я можу підвісити грузик, щоб добре була відтяжка. Обвела, і це будуть останні наші шість петельок на голочках. Далі ми будемо робити згладжувальні рядки. Я зміню <clears throat> положення гребінки, тому що вона нахилилася від того, що формується такий клин. І підвішую знову, але вже вирівнюю її і обов'язково груз. Далі я вимикаю рычаг, ось тут він у мене знаходиться в сільверіді часткового в'язання, тому що всі голки мають бути пров'язані. Або можна вводити в середнє неробоче положення. І так, і так можна. Я роблю ось таким чином. Один, два. І ось тут я зробила злажувальні рядки, щоб тут загладити ось саме ці петельки, які висовувалися в переднє неробоче положення. Далі я буду формувати, я зараз формувала відкритий клин, зараз я його буду закривати. Для цього буду в'язати подовженими рядками. Що я буду робити? Я буду виставляти всі голки в переднє неробоче положення, крім а, цих бокових шість останніх а, шість голок. Так, виставляю. Тобто я буду йти в зеркальному а, якби, положенні. І не забуваю вмикнути ось цей рычаг часткового в'язання. Тому що якщо я зараз на його не вмикну, всі голочки пров'яжуться. Мені це не треба. І пров'язала. Пров'язала, знову ж таки, зробила ниткою, обвела голку крайню, навісила груз боковий і поїхала назад.
Далі, щоб подовжити рядок, я буду вводити в середнє неробоче положення або в переднє робоче, ні, якось там інше друге назва, але добре, потім подивлюсь, як правильно, щоб не плутати. Не плутати. Це буде А, Б, це С положення, тобто середнє неробоче, середнє робоче, С Н П, середнє неробоче положення. Ось бачите, згадала, добре. Підвісила грузик боковий. Зверніть увагу, що я його навішую не на, не на перший рядок, а приблизно другий, навіть не другий, третій, четвертий або п'ятий рядочок. І коли голочки будуть стояти в середньому неробочому положенні, вони також увійдуть в роботу і будуть пров'язані. Дивимось. Пров'язала, обов'язково обвела і вийшла назад. Для чого я роблю це обвиття? Якщо його не робити, то тут будуть, при переході буде дирочка. Іноді залишають цю дирочку для формування якихось фактурних таких цікавих моментів в полотні, але зараз вони мені не потрібні, тому я роблю обвив. Знову ввожу шість голок, пров'язую, роблю обвив і знову шість. І тут дивлюся, щоб натяг полотна був рівномірний. Якщо мені не подобається, трішки його, цей грузик піднімаю. Знову їду, знову обвиваю і повертаю каретку праворуч. Знову шість голок, знову обвиваю і пров'язую. Можете бачити, що це вже йде на автоматі. Дивлюся, тут можна підняти. Але коли ви це робите вперше, звичайно, будьте уважними, можуть петельки зіскочити, за цим треба слідкувати. Паралель, паралельно я слідкую, розказую, тобто працюють всі ділянки нашого мозку. І знову. І останні шість голочок пров'язані. Зараз покажу, як сформувався цей клин. Я знімаю гребінку, грузи, закрию язички голочок для того, щоб коли я буду розвертати полотно, зараз вам демонструвати, щоб петельки не звалилися з, з фунтури. Дивіться, ось такий, трішки, щоб світло було. Ось ці наші Це подовжені рядки, це навпаки, це укорочені рядки, це подовжені. І ось так формується. Якщо я розверну, ви можете побачити, зараз так продемонструю. Ось тут в мене а, на межах кожного клину йде ось такий рубчик. Зараз покажу, як його буду формувати. Його ще називається і прийом защіпи, а, тобто можна формувати не на весь рядок, на, на різній відстані. Так, навішую грібінку. Зараз будемо формувати саме цей рубчик такий. Навішую гребіночку. Гребінка в мене з іншої машини, але я дуже рада, що вона в мене є, можна її використовувати. <clears throat> Для формування рубчика я пров'яжу рівно по всім петлям рівно чотири рядки. Для цього можна вимкнути важілі рычаги часткового в'язання, які знаходяться на каретці, можна не вимикати, тому що буду в'язати всі голочки. І поїхали. Пров'язав всі робочі голки, я знімаю грузи, гребінку і груз, і далі буду навішувати перший ряд, перший ряд, коли розпочався клин. Ось тут я бачу обвиття, обвиття таке, і це буде передостанній, тобто перший в мене буде ось тут. Це така контрольна мітка в мене. І навішую паралельно на голку та що зверху. І ось цей рядок буде формуватися. І кожну петельку першого ряду у мене буде рубчик з чотирьох рядків сформован, тобто п'ятий від гольниці я навішую на голки разом з четвертим рядком. Можна використовувати відразу три голки на декері, але мені так зручно, я підбираю, бачите, за верхню частину петлі і навішую на голки разом з петлями.
Трішки сижу збоку, але це коли ви навпроти полотна сидите, це буде і зручніше, і швидше. Але поспішати не рекомендую, робіть це уважно, щоб кожна петелька була на своєму місці і гарно сиділа разом зі своєю вже парою. Зверніть увагу, як я тримаю декер, ось так. Обов'язково таке положення бажане для того, щоб наші руки, пальці не боліли. І, звісно, не напрягайте. Буває так, що дуже, знаєте, стиснуть, а потім і пучки болять, і самі пальці, а може і тут, де зап'ясток боліти. Потихеньку, помаленьку надіваю. Заводжу декер трішки збоку, щоб захопити петлю, а потім розвертаю і вже на отвір, що знаходиться на гол-, на голці декера, накидаю на голку, що знаходиться на машині. І мені залишилось три петельки. І окей. Далі я вивожу в переднє неробоче положення. Для чого я це роблю? Щоб а, впевнитися, що всі петлі в мене розташовані правильно. Взагалі вони разом розташовані. Навішую гребінку. Знову ж, знову ж таки, приблизно сантиметр від гольниці, тобто там чотири-п'ять рядків, це залежить від того, яка у вас щільність. Але так, орієнтуйтеся приблизно сантиметр півтори. Далі пров'язую всі ці петельки разом. Не забуваю ввімкнути рычаг часткового в'язання на пров'язування всіх петель. Трішки йде туго, тому що ниточка в мене товстенька і тим паче, що вони дві на голках. Ось таким чином сформована, сформован клин. Ось так можна побачити початок клина, це вже кінець. І далі я буду повторювати так само, надіваю Трішки покажу і е, закінчу, тому що це вже буде повторюватися. Так, гребінка, груз, вмикаю рычаги часткового в'язання і буду пров'язувати вкороченими рядками. Виставляю шість голок в переднє неробоче положення і пров'язую перший рядок. Коли ми в'яжемо таким чином, повторюючи, я вимикаю лічильник, щоб він не клацав, тому що я знаю, скільки рядків я маю пров'язати. Мені не потрібна кількість, мені потрібна кількість цих сегментів. Знову ж шість, виставила, обвела, пров'язала. Далі я навішую груз, бачу, що вже можна. І знову пров'язую. Ось тут можна вже навісити, вже не потрібно, три. А навішую я боковий груз саме ось з краю полотна, що буде пров'язуватися. Обвела і швиденько формую клин. Цей принцип в'язання спідниці в, не, як це, в поперечній є доловій, доловому напряму. Трішки підтримую, якби відтягуючи полотно, формуючи, формуючи відтяжку. Далі вимикаю часткове в'язання рычаг і пров'язую всі петлі разом, роблю зладжувальні два рядки. Один, два. Ось, бачите, як гребінка нахилилася, тому я маю її виставити рівненько і буду пров'язувати подовжені рядки.
Обережно треба, тут голки на гребінки, вони такі колючі, щоб не пошкодити полотно, намагайтеся крізь петельки надягати. Вмикаю рычаг часткового в'язання, залишаю шість голок в роботі, а інші від каретки вивожу в переднє неробоче. Обов'язково перевірте, щоб воно, вони близенько стояли. І формую клин подовженими рядками. Ввожу в середнє неробоче положення, по шість голочок у мене. Трішки відтягну. І ось тут можна змінити відстань не посередині, щоб трішки вага змістилася ліворуч. Відтягнула, або можна змінити, перевісити гребінку. Не хочу я перевішувати, тому я перевішую грузик. І зробила викид. Ось можна побачити, як швиденько можна пров'язувати ці рядки. І останній рядок, а потім пров'язую, це вже буде перший, точніше останній рядок клину, і пров'язую чотири рядки. Так, слідкуємо за ниткою, за моточком. Так, це буде два. Знімаю всі грузи з гребінкою і буду формувати клин. Не клин, а рубчик, так? Це буде в мене такі промінчики, це буде сонечко. Тож, що в мене вийде, побачимо вже в наступних відео. А на цьому дякую і сподіваюся, відео було корисним. Якщо є питання, звісно ж, чекаю вас в коментарях. Ставте лайк, вподобайки і до нових зустрічей. Дякую за увагу!